А так як наша робота охвачує велику кількість людей, з якими ми щоденно працюємо, виконуємо важливі задачі, важкі задачі, і для цього нам необхідно навчатися працювати в команді. Так як і кожна людина індивідуально має можливості, але найкраще вони розкриваються саме в командній роботі.
Як на мене, спільне навчання – це завжди корисно, це точно, тому що ми з колегами маємо і можемо рости один об одного. Точно не можна знати всього на світі, і саме на перетині різних особистостей ми можемо і розуміти, чого ми не знаємо, і щось дізнаватися нове. Ну, найбільше, напевно, те, що наші замовники, з якими ми вчора працювали, дійсно виявилися достатньо відкритими, що наше внутрішнє було таке сподівання, очікування від цих зустрічей, що ми будемо змушені якось витягувати з них ці їхні проблеми і точки болю, там їм буде нецікаво з нами спілкуватися, бо це відволікає їх від основної роботи, то насправді ми були здивовані, як багато цих точок болю і як наші клієнти взагалі раділи тому, що, можливо, ми зможемо якось ці точки болю нейтралізувати, да, і вирішити ті проблеми, які в них є наразі.
Найкраще, що мені подобається у цій програмі навчання, це те, що це не тільки воно покладається на теоретичну частину, а що ми саме мусимо реалізувати проект, придумати його, правильно представити, так скажемо, продати е, тому, хто в ньому буде зацікавлений. І от якраз випрацьовування цієї моделі, яке потім підтвердиться у виробництві, є най- найцікавішим у цьому процесі. Найбільше сподобалося спілкування із тими людьми, кому ми продаємо свою ідею. Ми працюємо безпосередньо з проблемою на своєму рівні, але дуже цікаво побачити, як бачать зі сторони наші ідеї.
Той проєкт, над яким ми зараз працюємо командою, то було б непогано його реалізувати. І, ну, це, напевно, було б найбільшою перемогою якраз участі в такому проєкті, коли ти щось придумав, воно стало для когось корисне, і ти це реалізував. Якщо раптом наша ідея не злетить, то, напевно, це просто досвід, як взагалі шукати ці ідеї для того, щоб потім їх реалізовувати.
Ну, найцікавіше це було якраз таки пошук проблем, системних проблем, які у нас є під час виробництва сільськогосподарської продукції, виділення варіантів вирішення цих проблем і їх градація. Тобто, як ми їх співвідносимо по важливості і по важкості реалізації. Тобто, оцей підхід необхідно брати в роботу і використовувати завжди при вирішенні таких складних проблем.
Особисто мені дуже сподобалась наша локація, бо я тут вперше. Вперше дізналася про Історію цього закладу, про митрополита Шептицького я також зараз дізналась перший раз. Дуже захоплює і дивує, да, як наразі створена бізнес-модель, яка налаштована не тільки на заробляння коштів, але й на розвиток суспільства, зокрема українського суспільства. І це, ну, в дані часи дуже актуально, як на мене, і, можливо, особливо цінно.